Напевно, багато з вас, хто чув або стикався з такою проблемою, дилемою, що для того, щоб приготувати плавлений сир, потрібна сіль-плавитель. І так її можна замовити в інтернеті, купити, отримати по пошті. Але це час, це витрати і на сіль, і на доставку. А цю сіль-плавитель ви можете зробити вдома самі, що зараз і пропоную вам зробити. Значить, розповідаю, пропорції одні і ті же. Нам знадобиться тепла вода, сода, звичайна сода і лимонна кислота. Пропорції йдуть стандартні. Міняється тільки кількість води. Тобто на пів кілограма, будь то творог, чи будь то сир напівтвердий чи твердий, бо плавлений сир можна робити двома варіантами. Можна робити з кисломолочного сиру, він же творог, і можна робити з залишків напівтвердого сиру, якогось бракованого, невдачного, щось там десь у вас пішло не так, його можна переплавити на плавлений сир. Так от в обидвах цих випадках пропорції будуть використовуватися ті самі. На пів кілограма нам потрібно 17 грамів соди і 13 грамів лимонної кислоти. Далі ви, якщо берете кілограм, то просто помножуєте на 2. Якщо берете, там 600-700 грамів у вас, то просто вираховуєте, виходячи з цих пропорцій. Для напівтвердого сиру, якщо ви будете плавити саме напівтвердий, то води потрібно більше. Із розрахунку на пів кілограма напівтвердого сиру води потрібно десь грамів 150, не менше, приблизно так. А ось якщо ви будете робити з кисломолочного сиру, то там нам не потрібна така кількість рідини, тому води беремо по мінімуму. Я взяла 50 мл. Відважуємо соду 17 грамів.
Роблю це навмисно перед камерою. Для чого? А для того, щоб ви це все бачили, тому що особисто я знаю, жалілися мені не один раз, що знайшли рецепт, взяли пропорції, зробили, а воно не діє, а воно не працює, а воно не плавиться і так далі, і тому подобне. Соду ми відважили, тепер нам потрібно відважити 13 грамів лимонної кислоти. Так, зараз ще й не вистачить кислоти. Досипала кислоти, тому що пропорції вони дійсно різняться. Є взагалі такі написані, що у інтернеті, що просто не піддається ніякому. Так, відважили. Тепер що нам потрібно зробити? Беремо теплу водичку. У водичку висипаємо лимонну кислоту і розтворяємо. А тепер сюди додаємо соду. З содою зараз теж бувають проблеми. Буває, продається сода дуже поганої якості, і вона не працює взагалі. Це теж потрібно брати до уваги. Соду всипаємо частинами. Повинно отак ось шипіти. Чому не можна всю, бо вискоче, просто у вас вискоче. Нагадую, я води взяла 50 мл. Бачите, як працює? От, чуть більше соди сипнула і вже намагається вискочити.
Все. Чекаємо, допоки повністю перестане шипіти наш розчин. І все, ваша сіль-плавитель готова до використання. Ще раз повторюся, 13 грам лимонної кислоти даємо в теплу водичку, добре розмішуємо, потім туди частинами додаємо 17 грамів соди. Ці пропорції 13-17 із розрахунку на пів кілограма вашого сир'я. Якщо ви берете напівтвердий сир чи твердий, то води потрібно брати відповідно більше. І там також буде залежати від рецептури, тобто, що ви хочете отримати на виході. По типу янтарь чи по типу дружба. Якщо по типу янтарь більш рідкий, там води додається ще більше. Якщо по типу дружба, щоб можна було ножем різати, там води додається менше. Але основа, ваша сіль, плавитель, у вас уже готова на пів кілограма. Потрібно дочекатися, поки повністю прекратиться процес шипіння. Користуйтесь!